Юра, не загружайся. Ну, це ні.
Так.
Тут лисиці більше не попадають.
Отак.
Тридцять п'ятий.
А польські такі гарненькі, мокренькі.
О, воно на два відра тарабанить.
У лісі так тихенько, затишно. Так, тут притусувалися разом і польські, і молочні гриби. Ой, шапку зламав. Отако. І там трохи далі ось ще поляки ждуть. Ждуть, ждуть. Так. Тепер акуратно на цьому місці треба видивлятися ще поляків. Малесенький зовсім. Крихітка. І тут знову малесенький. Отакі крихотки собираємо. Всі десять метрів треба топтатися і видивлятися, бо білі будуть.
Ну, то це твої гриби, то ти тільки видивляй.
То вони й вискакують.
Ми ж їх, да, ми ж їх не бачимо. Ну,
Тепер ми знаємо, у кого хороше зріння.
Тут зразу три. Даже чотири. Тако. Я не знаю, ми так допалися вже нарешті до грибів. Скільки дощів ішло, ми скільки хотіли по гриби виїхати. І вони нарешті появилися. Ну що, як у тебе справи?
Не знаю, трошки повискакували.
Ну оце тут опасився, їх тут багато. Це що за гриба перевернули?
Оце по лісу такого багато перевертають сироїжки, не знаю, чи їх зовсім. Ну це вже стара, тут я згоден, але скільки знайшов молодих. Знову польський грибок. Парно. Подивіться на них. Блискучі, гарненькі. І поруч тут же. І ще один. І ще один. І ще один. Допалися ми до грибів. І ще один. На двох квадратних метрах. Скільки грибочків. Польські гриби люблять такі місця. Так як вони сапротрофи і поїдають деревину, то вони ростуть поперед упавшою деревиною. А люди виходять на чисті лужайки і нічого не знаходять. І знову польські. Знову польські. Да, друзі, я збираю в кошик, не зриваючи коріння, через те, що в мене тільки одна рука працює зараз. В тому смислі, що в другій просто камера. І такий я грибник. Нариваю, потім приїжджаю додому і чистю.
Малий, да?
Неожиданно. Маленький біленький, да. Хрусь-хрусь.
Маленький білий?
Це не передать, наскільки великий зараз кайф після довгих дощів виїхати нарешті в ліс і дійсно збирати гриби. Не просто ходити по лісу, а збирати, збирати, збирати. Які красуни, два штуки, ну бач, стирчать.
Не бачу. Ні. Я не бачу.
Люда. Ти серйозно?
Люда, ти ж злодій.
Ага, та що?
То йди бери. Я жду.
Та хто знайшов, той забирає.
Та я з камерою, мені нема коли.
Нема коли, диви.
Не мокрі.
Клас. Файний пантерник, да? Який гарненький.
Капець. Повністю був під гойкою.
Нарешті.
Це лисички?
Ой, лисич.
Да.
То так, раз з'їв і все, на всю оставшуюся жизнь.
Да? Це вони?
Блін, не факт.
Не факт, там воно маленьке.
А що вони такі якісь не такі?
Це не лисичка.
Люда, не ти.
Ні, це не лисичка.
Ні, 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 ні.
Ні. Це якраз ложна лисичка. Білі, як у мене ось сюди. Ось о придорожний білий, чуєте?
Чуємо.
Ой, який красунчик. Придорожний білий.
Вертикально, горизонтально.
Вертикально.
Угу.
Дві штучки зразу таких сироїжок. Люди одривають, то не трогають їх. Красунчик, іди до мене. А це хто такі тут ростуть? Псевдо лисички, да? Да. Говорушка помаранчева. А тут далі ще хтось росте. Якісь рядовки. Непонятно що. Типа рядовка скучена. Похоже, ну, брати їх не хочеться.
Кажу, я сліпа геть зовсім.
Я теж.
Це Юра в нас все бачить. Всі відяще є око.
Сьогодні, да, бувало таке мене як засліпить, в упор не бачу нічого.
А то жалується, не бачу.
Воно блистить.
Ні, кажу, тут нема грибів. Я вам би таких місць польських, не ось сюди, моховиків. Я вам би їх знайшов би масу.
Угу.
Такі гарненькі. Не знаю, щось вони мені ці моховики так нравляться.
А ти їх
Такі
Наче,
бачиш, видно, бо вони блистять, да?
гарненькі.
наче вілюрові.
Велюрові, да.
Тільки вони трохи покислі.
Як у мене ці кросовки з замшом. Так, і знову польські. А, так.
Як ти знаєш, Юра не приколов кого ти таке?
От кого?
Ну, от гриба.
Ніхто зна.
І ще польський здоровий.
Сироїжка яка здорова. Під'їдена вже. Господи Боже, тут такі здоровенні масляти. Ось тут аж дві штуки в кучі. Ох і величезні. А там десь я бачив, а, воно. Аж дві штуки здоровенних. Одна, вже підпропавша трошки, да. І ось друга. Ось дивіться, яке здоровенне. Це ж це немислимо. Це немислимо просто, які вони великі. І це при тому, що все буквально поруч. Люди зрізали їх, воно ножки видно. І там воно зрізали. А поруч три штуки оставили. Здоровенні. Несеш мені показати щось? Вау! Це рядовка жовто-червона. Трихомопсис. Да.
Ти сіна?
Ну, кажуть, що вона, якість у неї їстівна дуже погана. Ну, слабі вони. Ну, здоровенна. Ох і здоровенна, це просто капець. Сироїжка. Знову. Дивіться вже скільки грибів. Уже носить важко. Тихо пройшло. Мимо. Два здорових таких маслюка.